Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника дорівнює 36 см. Знайдіть відстань від середини катета до гіпотенузи. Варіанти відповідей: А 12 см, Б 6 см, В 18 см і Г 9 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД трикутник, кут прямокутний, кут С 90 градусів, а С дорівнює СБ, бо він рівнобедрений. Гіпотенуза у нас АБ дорівнює 36 см. Д середина катета, тому СД дорівнює АД. І відстань від середини катета до гіпотенузи – це довжина перпендикуляра, тому ДЛ у нас перпендикулярно до АБ. Потрібно знайти цю відстань, довжину цього перпендикуляра. Проведемо СМ висоту прямокутного рівнобедреного трикутника. Проведемо СМ висоту трикутника АБЦ. За властивістю рівнобедреного трикутника висота, проведена до основи, буде бісектрисою і медіаною. СМ, бісектриса не потрібна, медіана. СМ медіана. Тоді МБ дорівнює МА. Тоді МБ дорівнює МА. Тепер працюємо в трикутнику у нас САМ.
Ні, ще спочатку пригадаємо властивість медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю медіани прямокутного трикутника проведеної до гіпотенузи СМ дорівнює 1 друга АБ. І ми можемо порахувати, скільки це буде. Це буде 1 друга помножити на 36. Маємо 18 сантиметрів. А от тепер працюємо в трикутнику САМ. У нас Д середина АС і ДЛ паралельно СМ, оскільки дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої прямої між собою паралельні. Це властивість паралельних прямих. То пишемо зараз. Це наслідок у нас з ознаки паралельності прямих. Дві прямі перпендикулярні до третьої прямої між собою паралельні. Отже, D середина у нас, DL паралельно CM і відтинає у нас на одній стороні дві паралельні прямі рівні відрізки, то відтинає і рівні відрізки на другій його стороні, стороні кута. Тоді за теоремою Фалеса L середина АМ.
Маємо ДЛ середню лінію, середня лінія трикутника САМ. За властивістю середньої лінії трикутника ДЛ дорівнює половині СМ. І це буде 1 друга, а у нас СМ на 18. Маємо 9 сантиметрів. Записуємо відповідь. 9 сантиметрів. І варіант відповіді у нас Г. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 виконано.